Всім привіт! Продовжуємо відео про мегасушку для гарбузового насіння. В принципі, вона вже майже готова. Залишилися дрібниці, тому я думаю, вони вже не повпливають так в загальному. Тому я покажу вам основне, з чого зроблено, який принцип роботи і т.д. і т.п. Котла ще немає, про котел я зніму відео окремо. Ну а тепер, власне, до самої сушки. Сушка 2,5 метри в діаметрі. Товщина металу у нас 1,5 мм. На дні лежить сито з отворами 5 мм. Чорний метал товщиною 1 мм. Трошки він підржавів, на це звертайте увагу, його отполірує, все буде добре. Так, угорі у нас профільна труба 50 на 50 товщиною 3. Тут у нас 25, по-моєму, на 3, на 50 товщиною 2. Така от пешка у нас, якби така сама конструкція з тої сторони. Я вже казав, що у нас вся конструкція не зварна, вона вся на болтах. Болти на 8. Через 20 см вони посверлені. В попередньому відео можете побачити, як тут я розварював цю всю підсітку опору. Все це коло також профільної труби і з арматури, і воно також прикручене болтиками на 8 і болтиками на 6. Ось вони, будь ласка. Тут така сама конструкція, як і з тої сторони. Тепер, власне, до конструкції мішалки. Що у нас? У нас стоїть аж два редуктора. Чому аж два? Для того, щоб максимально якби збільшити силу і понизити обороти чи оберти. Спочатку ми думали просто поставити ось цей редуктор на місце того і двигун. Але, по-перше, в нього алюмінієвий корпус, ми боїмося, щоб його не порвало. Це раз. По-друге, дуже швидко обертається лопасті. Тому що зроблено? Оцей редуктор ми точно не знаємо, яке в нього пониження. Десь 1 до 20 плюс-мінус. Цей редуктор, ось він цей збільшить, він понижає лише в два рази. Але на цьому редукторі стоїть малесенька зірочка, якщо не помиляюсь, на 50, на 11 зубів. А тут стоїть на 50 чи на 51 зуб. Тобто ми понижаємо тут, понижає у нас редуктор цей, і ще плюс понижає цей редуктор. Також у нас На цьому редукторі стоїть шків великий, а тут стоїть шків малесенький. Щодо мотора, поки що це все спорно, ми ще не знаємо, який тут мотор буде стояти. Можливо, цей. Ну, він зараз стартує, все без проблем, хоча він трьохфазний, а в нас система лише однофазна, але через конденсатори плюс-мінус воно все їде. Ну, а якщо того не вистачить, поставимо цього ось. Тут це моторяка, колись стояв десь на пилорамі, ось його параметри. Він також трьохфазний, 1400 обертів. Тут, по-моєму, я не пам'ятаю, скільки тут кіловат, але це ще дуже старий мотор. 5,5 кВт. Цей точно покрутить, навіть на одну фазу він свою роботу буде робити. Його задача, просто щоб якби при нажатті кнопки він навіть коли сушка повна і вже насіння напівсухе, щоб він рушав. Тепер повертаємося до конструкції, до того, як все закріплено. Тут я вже казав, у нас труба профільна 50 на 50. Це редуктор. Як він закріплений? Як бачите, в нього флянці ось вони де із заводу. Тому виварена така з угольників от таке от кріплення. Тут він внизу закріплений раз. І ось тут труба, він в трубу плотно заходить. Труба приварена до флянця. І флянець також на 4 болти закріплений. Така от конструкція. Вал у нас із дисків, тобто це вал, який чіпляється на навіску, а потім чіпляється на навісні диски, типу АГДшки. Вал, напевно, я ще не знаю, напевно, на 60 чи на 50. Виточений в нього концевик, тут вам не буде видно. Він там, звісно, потоншений, там зроблена шпонка, і воно все через муфту з редуктором з'єднується. Плюс там ще стоїть опорний підшипник всередині. Ось тут стоїть опорний підшипник і опорний підшипник ось тут. Для чого такий гігантський шків тут стоїть? Це тому, що ми просто нічого кращого не знайшли. Те, що було вдома, з того ліпили. На шківу тут просто теж підходяща муфта по діаметру, тобто 50 чи 60 діаметра, та, що нам потрібна. Плюс там шпонка, все як полагається. Ми його використали як основу для кріплення ось цих ось лопастей. Це у нас сотка таврена, товщина її, по-моєму, 5 мм. Я надію, що її не зігне. Закріплена вона двома болтами на 12. Можливо, побачимо по роботі, можливо, тут ще такі дві направляючі наваряться, щоб його не скручувало.
Тепер стойки лопастей у мене також профільна труба 50 на 50 товщиною 3 мм. Що тут, що тут. Тут така от конструкція з угольника виварена, щоб їх можна було зняти. Ну, звісно, спочатку треба знімати цю лопасть, а тоді вже болтик витягується і ці штуки знімаються. З тої сторони поки тільки одна лопасть. Ну, я думаю, я поставлю ще одну, тому що буде все время горнуть до стіни. Ну, розрахунок такий є, і для того такий є розрахунок, щоб горнуло більше до стіни, щоб вона сама себе вигружала. Але для того, щоб тут не було якби ями, то тут ще поставиться одна малесенька лопасть невелика, сантиметрів, напевно, 20, яка буде просто трохи цю яму загрібати. Чому ось така саме конструкція, чому ці лопасті так стоять? Цю мішалку, це не є моя чиста ідея, я її піддивився тут у товариша, у дядь Вані, в нього вона 2 метри в діаметрі. І розказував він мені проблеми по ній, які, тому що тут навантаження дуже, дуже велике, там і цепок лопав у нього, і воло, і скручувало тут вала. Я не пам'ятаю, чи в нього вал там стоїть, чи труба. Ну, в общем, скручувало. Тому він каже, 2,5 метри це буде забагато. Але до чого, чому ми... Ну, але каже, якщо буде робити 2,5, то це буде круто, якщо буде мішати. Тому ці лопасті стоять саме під таким кутом. Вони приблизно десь 45 градусів, тому що в рухові, якщо її поставити впоперек, ну там плюс-мінус, да, то буде дуже великий спротив. А так виходить, що ця лопасть ніби ось, да, вона якби площа контакту з зерном буде менша, тобто буде менший спротив. Ну, я на це надіюсь, не знаю, буде він менше чи не буде, але задумка така. Я думаю, фізику вчили, да? Чим менша площа, тим більший тиск. І навпаки. Тому якби задумка така, щоб зменшити площу контакту і зменшити якби спротив. Так само тут, ця спочатку була рівна, я її одрізав, трохи зігнув, для того, щоб вона від центру відкидала трохи насіння, трохи перемішувала. Ну, тут уже спротив мінімальний буде, найбільший спротив буде на кінцях. Ну, це побачимо. Плюс-мінус, задумка така. Через те під таким кутом вони стоять. Ця так само. Ну, це, я думаю, трошки довга. Тут ми укоротимо трошки її. Що наразі не дороблено? Не дороблено вигрузне, бо я ще не знаю, де воно буде, в якій точці знаходиться. Бо ще ця сушка, можливо, буде передвигатися. І ми ще не знаємо, з якої сторони буде стояти котел і де він буде, якби, куди буде заходити повітря. Це раз. Пункт номер 2. Тут ще не стоять резинки. Тут спеціально отвори я зробив на 8. Ще прикручу резиночки, напевно, із колеса з якогось. Для чого це?
В принципі, можливо, це і не потрібно, але трошки площина в мене нерівна, і там в одному місці виходить ніби ямка. Для того, щоб вони іменно в ці ямки трохи пришкрібали. Що тут поставлю, що на цих лопастях я поставлю, що на тій. Ну, от така от, власне, конструкція. Вся сітка, вся прикручена саморезами. І тут вона в мене закльопками з'єднана. Тобто сварки немає. Редуктор також тут у нас буде кріпитися двома шпильками, а поки що одною. І тут ще не з'єднано, не зроблено, тут ще буде стояти досточка така, по якій буде ходити цепок, опорна. Така, власне, конструкція. Ну, зараз я запущу, покажу, як воно все крутиться. Побачите, з якою швидкістю обертається. Ну, надіюсь, що конструкція буде працювати. Ну, побачимо ще котел. Котел у мене 60 кВт, по ідеї, його должно хватити на таких, напевно, 3 сушки, не тільки на цю одну. Чому такий великий? Ну, брав з запасом, щоб не мало. Надію, що ж будемо рости. З такою швидкістю воно буде обертатися. Поки що в нас привід на ремню, але я пробував її стопорити, то мене утягує вперед, а ремінь не буксує. Ну, тут буде два ремня стоять, а може й один. Ну, директор каже, що все буде нормально, нічого буксувати не буде. Ну, якщо буде буксувати, у нас є сюди зірочка і є туди зірочка на низ. Переробимо на цепок. Ну, зараз втримати лопасть нереально, я вам чесно скажу, я от пробував, то... Куда там? Бляха-муха. Ну, така от конструкція. Ну, повторюсь, сюди ще зроблю одну маленьку, щоб підкидало до центра. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, будьте здорові, слава Україні!